Я тут весь в роботі, оце для діток купили, їдемо в дитячий будинок. Я потім все детально розкажу. Дивіться, читаю директ, багато хто не розуміє, що це за інтенсив безкоштовний, чого туди йти. Дивіться, по-простому, якщо ви хочете реально в с- в соціальних мережах, в Інстаграмі, Тікток заробляти від тисячі баксів, або просто хочете збільшити свій дохід в два рази уже з цієї зими, тому пишіть сюди плюсик, і я, якщо буде багато плюсів, я вам все детально розкажу. Безплатно. Абсолютно всі дітки заслуговують на свято, і, на жаль, не до всіх прийде Санта. Тому Сантою стану я для них. Скоро я збираюсь до е, діток в дитячий будинок, і ми приїхали в Велмарт вибрати їм подаруночки. Наразі у Велмарт великі знижки до Нового року. Я вам зараз покажу, що ви можете тут обрати до новорічного столу. Дивіться, які тут ціни, все хочеться скупити, але в нас аскеза за нею. Тому ми п'ємо без алкоголю. Оце беремо. І воно, до речі, зараз по вигідній ціні. Ось отакі цінники шукайте. Ось вони. Це буде найвигідніша пропозиція по ціні до Нового року. Коротше, все, що ви любите, тут є. Новорічний настрій має отакий бути на Новий рік. Дивіться мені. Якщо не зможете самі, приходьте от в цей відділ, він вам допоможе. І має бути обов'язково твердий сир. Я обираю брі. Але тут велика пропозиція по знижкам до Нового року по різним е, видам сиру. Який сир любите ви твердий? Пишіть. Можна ще чеддер взяти. Можна ще з плесенью. Гауду. А якщо ви ще не встигли прикрасити свій будинок, квартиру, то приходьте в Велмарт, дуже багато прикрас новорічних. Там дощик є, різні гноми зараз дуже популярні. А ще ось, бачите, вже всі вибирають, бо теж. е, А ви ялинку чи сосну ставили? Ялинку всі ставили. А якщо у вас ще немає ялинки чи сосни, то ось вона є, дивіться. Прийдете, виберете, і у вас буде новорічний настрій. Друзі, зберігайте сторінку Велмарт, щоб бути в курсі всіх їхніх акційних пропозицій. Зараз в них, до речі, низькі ціни, е, є акція «Товар тижня». І оце запустилось до сорока п'яти відсотків знижка е, до новорічного столу. Тому е, приходьте, обирайте, робіть продуктовий шопінг. В них ще, до речі, є власна пекарня. Я вам про неї не раз вже розказував. Дуже смачна випічка. І штолен можете взяти собі на новорічний стіл. Я вам залишаю сторіночку, а ми бачите, що скупились е, і йдемо в дитячий будинок. Для діток робити свято. Велмарт нам цьому сьогодні допоміг.
Все, Анна пішла ще докуповувати. Ми забули зелень. Бачите, скільки ми всього набрали? Всього. Аня, там предсказання було? А що?
Ні, ну кажу, все буде добре.
<laughs> Люди, знаєте, ну як би погано не було, все буде добре. Все, таксі через минуту буде, йдемо. Друзі, в мене є для вас дуже класна пропозиція. Дивіться, хочете спробувати, як це бути блогером? От сьогодні вам буде таке завдання. Ну це не всім, це хто бажає. Реально спробуйте. Е, прорекламуйте мене в сторіс, як це робиться. Просто розкажіть, що Тарас там робить безкоштовний інтенсив про заробіток в Інстаграмі і Тікток. Або як заробляти від тисячі доларів в Інстаграм, бо там я реально вам багато секретів розкажу на цьому безкоштовному інтенсиві. І відмітьте мою сторінку, ось так відміточку зробіть. І все. Найкреативніше я оберу, і вас щось чекає приємне. Ось побачите. Тому спробуйте. Це просто для себе, знаєте, для досвіду завжди важливо. Ви побачите, якщо у вас є страх, я вам потім допоможу його побороти. В себе в школі.